Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу поділитись з вами таким рецептом квасу шампанського, хто як називає, з чорнобривців. Це не я придумала цей рецепт, це я в цьому році перший раз таке побачила і вирішила зробити. Це вже буду я робити другий раз і більшу порцію, бо дуже сподобалось. Далі відео буде рецепт, як я все це робила, а потім я вставлю дегустацію, як я спробувала перший раз такий квас.
Дивився мої відео. Я там робила на пробу квас чорнобривців шампанське перший раз. І є в мене відео з дегустацією, я вставлю ссылку. Мені воно дуже сподобалося, це шампанське. Ось хочу ще зробити. У мене тут півтори порції. Зараз будемо робити. І так, нам треба квіти чорнобривців 75 штук. Все сюди. Потім цукор на 75 квіточок 750 грамів. Гарно треба все це перемішати. Ну і лимонна кислота. Треба 3 столові ложки. Я зараз гарно перемішаю все це, щоб цукор розтанув. І залишаю так на добу. Одну добу воно стоїть. Ми забираємо квіточки, розливаємо по пляшках, закриваємо кришкою і відправляємо в погріб. Але в пляшки наливаємо не повні, бо воно буде газувати, надуватися, щоб пляшка не лопнула. Вийшло дійсно дуже смачно. Я думала, що чорнобривці, ну це таке, запах не кожному подобається, але ні, вийшло таки доволі смачно.
Так, воно виходить, воно колір трошки зміниться. Добу постоїть. Заберемо оці квіточки і все. Місяць воно повинно в погребі полежати. Я цей раз не витримала, так як це в мене пробний варіант. Щось він плаває. Так як в мене це пробний варіант, то я не витримала. 2 тижні воно тільки побуло в погребі, і я спробувала, щоб дізнатися, чи ще робити, чи ні. Квіточки я не мила, трусила добре, щоб там всякі комашки позабиралися. Але бачу, що де-не-де воно є. Ну нічого, ми потім процідимо.
Буде добре все.
І так, зараз з вами спробуємо цей квас чорнобривців. На каналі є рецепт. Я перший раз спробувала. І зараз хочу, він ще не вилежався місяць, не вистоявся. <laughs> Лежить просто в погребі. І хочу зараз спробувати. Вже більше 2 тижнів зроблений, то думаю, що спробувати можна. Поки ще є чорнобривці, то якщо воно смачне, то ще зробити. Зараз спробую. Ну, це так, хто робив квас із бузини, той знає, що воно таке. Пляшку наливаємо не повну, щоб воно не бахнуло, бо воно надулося. Зараз таке воно вже газоване. Так, чашку взяла, розвернула, щоб було видно. Бульбашки, що там є чи нема. Ого, щось захопилося, багато налила. Зараз як мекну. Бульбашки є таке, дивіться, бачите? Наче газована водичка. Ну, таке, пити можна. Чорнобривці відчуваються, але не так прям сильно. Але відчувається. Не знаю, мені сподобалось. Але ще треба, щоб воно постояло, бо ще таке солодке. Ну, не вигралось.
Користуйтеся рецептом, може комусь сподобається так, як і мені. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, залишайтеся на каналі. Пока-пока!